двадцять сьоме червня, п'ятниця. Завжди є спокуса піти легким шляхом, але сьогодні не той випадок. Це день про етику, повагу, обіцянки, дані собі та іншим. Про внутрішній компас, який знає, куди йти, навіть коли здається, що навігатор завис. Якщо вагаєшся, обери шлях честі. Він може бути дешевшим, зате без кармічним шлейфом. Ну а я нагадую вам про вподобайку, яку мені дуже приємно буде від вас отримати, а також отримати ваш коментар. Обов'язково діліться моїм прогнозом з вашими близькими. Це дуже мотивує мене записувати вам прогнози, і це допомагає просувати мій канал, і більше людей може знайти цю інформацію. А ще в мене є телеграм-канал, в якому знаходиться більш розширена версія прогнозу, тому обов'язково переходьте, підписуйтесь за посиланням в шапці профілю, і там не лише розширена версія, а ще багато цікавої інформації, корисної. Реклама закінчилася, а тепер поговоримо про стосунки. І так, для тих, хто в парі, можуть піднятися морально-ціннісні конфлікти. Ти не так поводишся, я не так виховувала і тому подібне. Підказка на сьогодні: замість моралі – приклад, замість тиску – щира м'яка розмова з любов'ю. Гарний день для підтримки та спільного пошуку рішень, розмова про офіційне оформлення стосунків, пропозиція одружитися або попросити руки е, жінки у її батька чи сім'ї. Для тих, хто без пари, можливість глибокого діалогу з кимось дуже нестандартним, але чесним. Усі випадковості сьогодні не випадкові, це або вчитель, або дзеркало, або і те, і те. Можливі знайомства на навчанні в релігійних місцях. На побутовому плані сімейна зустріч, навчання, викладання, знайомство з авторитетною особистістю, зустріч з батьком, священнослужителем, вінчання, пропозиція одруження, заняття спортом, відвідування спортивних змагань. Зранку можна дізнати щось нове або отримати пораду від авторитетної особистості, подякувати собі і визначитись тим, що для вас важливо. День може бути перевіркою на вашу силу, духу, фізично чи емоційно. Тримайте себе в руках, не вибухайте. Будь-яка фізична активність сьогодні буде дуже доречна. Ввечері можуть е, затримати на роботі або відбудеться зустріч чи розмова з чоловіком. Добре написати план на наступний день або зайнятися організацією поїздки, наприклад. В мінусі дня перенапруження, тиск зі сторони авторитетів, контроль, який душить і вас, і всіх навколо. Агресія замаскована під турботу. Випробування на терпіння. Хтось може давити на вас, щоб перевірити. Психосоматика через стримані емоції. Сьогодні ваш стиль – королева етики та стилю. Або король. Кольори – золотий, білий, бордо, сонячний, жовтий. Аксесуари – щось знакове, кулон зі символом, сережки маніфест, хустка з історією. Цей день як перевірка на справжність. Чи готові ви йти своїм шляхом, навіть коли ніхто не бачить. Життя бачить, і сьогодні винагороджує тих, хто тримає себе чесно перед іншими, але насамперед перед собою. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасної сонячної п'ятниці та гарного дня.